Повалені дерева та пошкоджені будівлі. Такі наслідки вечірньої негоди на Прикарпатті. Вчора, двадцять дев'ятого серпня, сильний буревій пошкодив крівлі трьох адмінбудівель, тридцяти одного житлового будинку та тринадцяти господарських будівель.
Найбільше негода вирувала в Калуському районі, це в селах Підмихайля та в селі Завій Новицької територіальної громади, а також в селі Яворівка та Ріп'янка Калуської територіальної громади.
Рятувальники зробили шість виїздів, аби ліквідувати наслідки негоди. Їм допомагали вогнеборці місцевих пожежних команд.
Рятувальниками здійснено роботи з розрізання гілля дванадцяти повалених дерев. На щастя, постраждалих внаслідок негоди немає. На сьогодні працює група представників органів влади та управління надзвичайних ситуацій для дообстеження будівель та визначення обсягів негативних наслідків негоди.
До проведення робіт було залучено понад три десятки рятувальників та сім одиниць спецтехніки. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на вежі.